Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на математиці. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож до країни геометричних фігур. І перші фігури об'ємні, які нас сьогодні зустрічають, чекають вже на нас. Розгляньте ці фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Червона фігура – це куб. Зелена – куля, а жовта – циліндр. Що ви можете сказати про ці фігури? Яка фігура, наприклад, має кути з цих трьох об'ємних фігур? Це квадрат, правильно. Яка фігура може котитися? Ну, звичайно, куля, так? Вона дуже легко може котитися, тому що в неї немає ні сторін, ні кутів. А яка фігура може стояти як квадрат і котитися як куля? Це циліндр. Якщо ми поставимо його ось так, на основу він стоїть і не рухається, ну, не котиться, так? Але якщо ми його повернемо, він відразу ж покотився. Ці геометричні об'ємні тіла можуть подружитися з геометричними фігурами площинними. Давайте подумаємо, з якою фігурою може подружитися квадрат. Подружитися значить знайти схожу на себе фігуру. Вибачте, куб. Так, куб у нас може подружитися з квадратом. Так, куля. Куля може подружитися з кругом. А циліндр, як ви гадаєте, якщо ми на нього подивимося згори, то він теж схожий на круг. Так, основа його схожа на круг, тому теж він може подружитися з кругом. Ось так. Подружилися наші фігури. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Дуже багато предметів, які оточують нас в житті, мають якусь геометричну форму. Тому пропоную вам зараз визначитися з цією формою та пограти в дидактичну гру.
В нас є 4 поля. На першому полі ми будемо з вами складати картинки, на яких зображені предмети, що схожі на куб. На другому полі предмети, що схожі на циліндр. На третьому полі предмети, які мають форму кулі. На четвертому форму конусу. Тож почнемо з вами. Якої форми цей предмет? Кубик для ігор. Куб. Так. Знак для дорожніх робіт має форму конуса. Кавун. На яке геометричне тіло схожий кавун? Звичайно, на кулю. А ось це кастрюля. Вона має форму циліндра. Наша планета Земля. Вона має форму кулі. На що схожа свічка? На циліндр, звичайно. Що це, діти? Це кубик льоду. Тому і ставимо ми його до поля з кубом. А ось це ялинкова прикраса, новорічна кулька. Відповідно, на поле з кулею. Барабан. Яку форму він має? Форму циліндра. Так. Відправляємо до циліндра. А це м'ячик. М'ячик має форму кулі. Банка із вареним згущеним молоком. Схожа на що, діти? На циліндр. Ось така шапочка для свята, для дня народження, так, має форму конуса. Чашка. На яку форму вона схожа? На циліндр. Ось цей предмет, пам'ятаєте, це відро, яким користуються пожежні. Має форму конуса.
Зазвичай подарунок виглядає саме так, схоже на куб. А ось це улюблена іграшка маленьких діточок – пірамідка, схожа на конус. Ось такий комод меблі має форму куба. Смачний та корисний апельсин. Звичайно, він має форму кульки. Хто любить ласувати морозивом? На що схоже це на конус, так? І остання у нас картинка – це кубик Рубика, іграшка, дуже цікава головоломка. І в самій назві є слово кубик, тому відносимо до куба. Давайте ми з вами подивимося, чи правильно ми виконали завдання. На полі з кубом у нас всі предмети, які мають таку ж форму куба. Тут у нас всі циліндричні форми, предмети та тіла, що схожі на кулю, та конус. Молодці! Ми з вами правильно виконали завдання. В наступному завданні нам з вами треба скласти стежинку із геометричних фігур. Давайте подивимося, які фігури в нас є, та назвемо їх. Круг, квадрат, овал та трикутник. Треба продовжити ряд в такій же відповідності. Тобто наступна фігурка, яка в нас буде? Знову круг, потім квадрат, за ним овал і трикутник. Дома спробуйте самі далі прокласти стежинку. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур в нашій стежинці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте порахуємо в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, будь ласка, на якому місці стоїть круг? Який він по рахунку? Перший та який ще?
П'ятий. Молодці. На якому місці стоять овали? Подивіться уважно, порахуйте. Третій та сьомий. Добре, молодці. Дітки, ми з вами сьогодні пригадали геометричні об'ємні тіла куб, куля та циліндр, а також вчилися знаходити схожі предмети, які нас оточують, та складати, продовжувати логічний ряд. Ви гарно попрацювали, я дякую вам за роботу. До нової зустрічі!